Вже близько 3 місяців на Тернопільщині триває реконструкція Бережанського замку. До відновлення архітектурної пам'ятки долучився благодійний фонд «Покрова», який фінансово підтримує та сприяє відбудові. Кошти на збереження замку щомісяця виділяє й компанія «Агропродсервіс».
Завдяки підтримці такого великого партнера благодійний фонд «Покрова» допоміг Бережанському замку в облаштуванні двох зал. Зараз ми встановлюємо тут, міняємо вікна, намагаємося консервувати одну з стін, хочемо відновити частину вежі, закупили обладнання для того, щоб більше туристів могло сюди приїжджати, відкривати для себе цю таку перлину нашого краю.
У замку вже встигли відновити залу на першому поверсі та облаштувати горище. Тут діє виставка картин «Український космос. Двозори» заслуженого художника України, уродженця Бережанщини Олега Шупляка. У час війни відновити весь замок дуже складно, однак є частини, які потребують термінової реставрації.
Замок не може бути без вежі, тому ми розуміємо, що сьогодні нам треба відреставрувати одну вежу, і ми готові західну, ми ніби плануємо західну вежу, ту, яка дає панорамне бачення нашого міста. Розуміємо, що нам треба відреставрувати східний корпус з тої сторони, що ви заходили, тому що це навіть якщо ми лишимо, не зробимо 4 поверхи, а 2, там оглядова гарна площадка.
Відновлення замку – це робота на декілька років, і лише спільними зусиллями вдасться зберегти історичну пам'ятку Тернопільського краю, переконані волонтери і благодійники.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.